Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і зараз я знаходжусь при вході в одному дуже цікавому музею. І тільки уявіть, які же тут є експонати, якщо тут у придбаннику розташований De dion Bouton 1901 року, De dion Bouton 1903 року. І це ще не в головних залах цього музею. До речі, добралися сюди ми завдяки підтримці нашого партнера мережі автосалонів VIDI Автодинастія. І, як бачите, VIDI Автодинастія цінує історію і цінує власну репутацію. Тому, коли будете обирати наступний автомобіль, я вам раджу почати це саме з мережі в одному чудовому німецькому музею в місті Мелле, де зібрана дуже цікава така автентична колекція різноманітних цікавих автомобілів, про яких я і хотів вам сьогодні розповісти. Пішли дивитися. Ну і перше, що ми тут бачимо, це старовинні автомобілі. В принципі, ті, які їздили по дорогах і Німеччини, і навіть України. От, наприклад, як оцей Oldsmobile 1906 року, насправді він був присутній навіть в Одесі. І саме оцей автомобіль сфотографований на знаменитій листівці, де на Потьомкінські сходи збирається автомобіль, за кермом якого знаходиться Сергій Уточкін. І, до речі, збирався він якраз от на цьому Oldsmobile. Але йдемо далі, дивимося, що у нас тут прямо по курсу є і старовинний Peugeot тип 2 1895 року. І, в принципі, на території України таких в той час ще не було. До нас приїхав вже тип 5. Але хочу зазначити, що саме в ці роки був створений Креди Агриколь банк. Побачити ці автомобільні перлини ви можете завдяки партнеру проекту Креди Агріколь Банк. Це один із провідних гравців ринку автокредитування в Україні за версією фінансового клубу. І це єдиний в Україні банк, який має міжнародний сертифікат ISO 9001 за напрямом автомобільного кредитування. Що є у нас тут багато дуже цікавих автомобілів, старовинних, і серед них є отакий локомобіль. Насправді такий теж був на території України, його привозили. Його якби перевага в тому, що, подивіться, він дуже легкий, а де його двигун? А він під сидінням. Ось такий компактненький локомобіль і такий компактний у нього двигунчик.
Ну а далі ми бачимо цікавий автомобіль De dion Bouton. Бачимо ми тут і Ford T, тобто саме той Ford, який зробив компанію Ford знаменитою. І нагадаю, що в 1913 році для виробництва саме Fordів T Генрі Форд запровадив той самий конвейер, який дав змогу знизити собівартість виробництва автомобіля до смішних 400 доларів. Репортаж з цього музею ви також бачите завдяки підтримці VIDI Автодинастія. Це автосалони номер один на українському ринку. І один з автосалонів у них називається Ford Cry Motors. Як бачите, ця компанія цінує історію і цінує власну репутацію. Тому, якщо будете обирати наступний автомобіль, почніть свій вибір саме з них. Ну а ми йдемо далі і дивимося наступні автомобілі, наступні шедеври. Це, в принципі, і електромобілі, і німецький Адлер. Але я хотів вам показати ось ці красені, які представлені трохи подалі. Є тут у нас і цікавий Ганомаг, я про нього вам розказував. Це малолітражка 26-го року, одна з спроб зробити доступний автомобіль у компанії з Ганноверу Ганомаг. Крім того, бачимо ми і малолітражку Opel P4. Є така, до речі, в Україні, в музеї Колеса історії, її можна побачити. Бачимо ми один із піонерів переднього приводу, компанію ДКВ з її моделлю F5. Ну і прямо по курсу у нас Renault. Renault, який в ті роки можна було відрізнити за формою капоту. Тобто ми бачимо, що це Renault KG1 22-го року, і, до речі, радіатор розположен був позаду двигуна. Ну, зрозуміло, що це було хибне рішення, і згодом Renault від нього відмовилася. Але багато років притрималась саме цієї концепції. Ну, краще все ж таки відмовитись, ніж продовжувати це, на цьому наполягати. Є тут і ранній мотоцикл Peugeot 27-го року, тобто бачимо, що компанія Peugeot в ті роки теж робила ставку і на виробництво мотоциклетної техніки. І ось іще хотів вам показати цікавий автомобіль, який називається Willys. Да, хлопці, назва Willys. Це, в принципі, Willys Overland Crossway, який випускав по ліцензії британський Austin 7, 1934 рік. Якщо ми дуже уважно подивимось на цей автомобільчик, то, в принципі, він дуже схожий на автомобіль BMW Dixie. Тобто, а чому він схожий? А тому що BMW Dixie — це також був ліцензійний Austin 7.
І ось це була настільки революційна на той момент дешева малолітражка, що її ліцензію придбала і компанія Dixie, яка згодом стала BMW, і компанія Willys Overland, яку згодом ми будемо знати як виробника того самого позашляховика Willys, який пройшов всю Другу світову війну. Ну і ще цікава моделька Wanderer, яка, в принципі, має відношення навіть до Києва. Тобто у нас згодом виробництво мотоциклів Wanderer було перевезено до Києва на Київський мотозавод, а виробництво автомобілів розтануло в часі. Дивимось далі, хлопці, тут є підбірка різноманітних велетенських автомобілів початку століття. Це і Пакарди, і Хадсони, і так далі. Тобто це все автомобілі, які на той час використовували саме як luxury моделі. Ну, ось бачимо, яка це була концепція, різноманітні американці, вони вже тоді були дуже великі і полюбляли саме великі автомобілі. А чому так? Ось ми можемо порівняти Citroën B12. Поряд з ними виглядає зовсім таким маленьким. До речі, Citroën були таксі у Львові, і саме ці моделі також використовували в той час. Ну і для того, щоб зрозуміти направленість різних країн, от поряд ми бачимо італійців, ОІМ. І з першого ж погляду зрозуміло, що це спортивний автомобіль для перегонів. Саме так і було. Ідемо далі, дивимось наступних красенів. Це вже німецький автопром. Більшість з них тут вже зникла, як, наприклад, оцей РО 1933 року. І цей автомобіль згодом, цю марку згодом придбає компанія Штевер із міста Щецин, про яку я знімав окреме відео, і яка запам'яталась багатьма своїми рішеннями. Бачимо ми тут наступні автомобілі, різноманітні мерседеси різних часів, є і Форди. При тому це Форди американського виробництва. Є і Ганомаги, Адлери. До речі, подивіться, от в цьому музеї, чим цінні взагалі музеї, це те, що тут можна побачити автомобіль в первісному своєму стані. От подивіться, оцей Адлер, Тріумф Юніор. Їх було дуже багато, до речі, в Україні після війни Другої світової в якості трофеїв багато цих Адлерів привезли до нас. І оцей саме Адлер в нереставрованому стані. От як він виглядав, можемо побачити тут. Бо наступні машини, які ми бачимо, ну, зрозуміло, що вони вже підвергалися реставрації і виглядають трохи не так, як тоді. А для того, щоб побачити їх Первозданний стан, це, звісно, потрібно бачити їх в стані капсула часу. Цікавий виробник Боргвард з міста Бремен і автомобіль під назвою Hansa 1500. Про цього виробника я багато знімав відео, його дуже люблять в Німеччині. Він виробляв і справді нетривіальні автомобілі, але так сталося, що ця фірма, в принципі, обанкротилася. І обанкротилася, незважаючи на те, що в неї були революційні ідеї. До речі, там і на вантажівках вперше автоматичну трансмісію вони запроваджували і так далі. Тобто рішень було цікавих багато, але заробляти кошти вони не дуже вміли. І тому ця компанія, на жаль, перестала існувати. Зараз німці декілька разів намагалися реанімувати виробництво цього бренду, там запускати якісь невеликі проекти, але казав китайський мудрець, в одну ріку неможливо війти двічі. Так і Богвард, на жаль, так і не став виробником, про якого ми знаємо. Ну, ось таке у нас сьогодні відео. Підписуйтесь на канал. Ще раз подякую нашим партнерам, завдяки яким ви можете побачити це відео з цього чудового музею, побачити ці шедеври автомобільного виробництва. Нагадаю, що нас підтримував ВіДі Автодинастія та Креди Агріколь Банк.